Правоохоронці не хочуть реєструвати заяви про вчинення злочинів. Навряд чи я вас цим здивувала, це явище системного характеру. Понад тридцять шість тисяч скарг розглянуто про невнесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. І це офіційна статистика тільки за двадцять четвертий рік, і я впевнена, що насправді ця цифра в декілька разів вища. Чому правоохоронці не хочуть реєструвати заяви про вчинення злочинів? Яким чином взагалі влаштована ця система і як написати заяву так, щоб її зареєстрували? Сьогодні поговоримо з вами про це. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, правозахисниця, і ви на моєму каналі. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал і напишіть в коментарях, яка ще тема цікава вам до розбору. Напевно, відкриваючи відео на таку тему, ви очікуєте побачити приблизно наступне. Ми беремо білий аркуш паперу, і я вам пояснюю, що і де варто написати, аби ваш документ виглядав юридично грамотно. І так, і ні, ми з вами до цього також повернемося, але я хочу розпочати з більш фундаментальних речей. Бо багато хто вважає, що якщо ми звернулися з заявою, наприклад, до поліції, то вони автоматично її реєструють, щось там роблять, проводять розслідування, а в реальному житті воно так не працює. Почнемо з того, що наше законодавство виписано достатньо непогано і гарно. Кримінальний процесуальний кодекс обіцяє, трошки навіть казково, я б сказала, обіцяє, що заяву про вчинення злочину мають невідкладно прийняти, відмова в її прийнятті забороняється. Невідкладно, але не пізніше, як за двадцять чотири години з моменту прийняття мають внести відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, Є Р Д Р. І ще через двадцять чотири години вам мають дати витяг, що дивіться, ми все зареєстрували, ми вже там розслідуємо і все класно. Як я вже сказала, в реальному житті це так не працює, тому давайте розбиратися в певних базових штуках. Перше, що таке той Є Р Д Р і чому взагалі те, що ви написали в заяві, має бути туди внесено? Справа в тому, що відповідно до нашого законодавства, досудове розслідування починається з моменту внесення відомостей в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Це загальне правило. До того моменту розслідування не проводиться, і ваша заява про вчинення злочину – це просто чергове звернення до правоохоронців з якихось там питань. Друге, ну як ви вже зрозуміли, далеко не всі заяви про вчинення злочину реєструються в Є Р Д Р. Причин є декілька. Ну, зрозуміло, що не хочеться робити зайвої роботи, зрозуміло, що не хочеться псувати статистику, бо реєстрація буде велика, розкриття, ну, вище не стрибнеш. Але давайте об'єктивно, іноді громадяни зловживають своїми правами і подають заяви там, просто відімститися комусь, або, там, або просто мені так хочеться, і насправді про злочини там не йдеться. Тому тут причин є багато. Але що дозволяє правоохоронцям не реєструвати всі заяви про злочини в цьому самому реєстрі? Ну, власне, в ка пе ка, в тому реченні, де йдеться, що правоохоронці мають прийняти заяву та і зареєструвати її, не написано, де вони мають її зареєструвати. Там просто стоїть крапка. Ну, я думаю, що законодавець, оскільки це одна стаття, мав на увазі в Є Р Д Р, але так як не дописав, то Ем ве ес підсуетилося трошечки і видало порядок, відповідно до якого в органах поліції прийняття заяв влаштовано наступним чином. Ви подаєте заяву про вчинення злочину, вас її приймають і реєструють в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень там, про кримінальні правопорушення там, і інші події. Журнал ЄО, назвемо це так скорочення. Присвоюють номер цієї ЄОшки, ну, що може бути там в інформаційній системі, але ми, до прикладу, візьмемо ще журнал ЄО. Присвоюють номер цьому журналі ЄО, і тут є два варіанти вашої заяви. Перший, позитивний, це коли керівник правоохоронного органу пише резолюцію внести в Є Р Д Р, і тоді на підставі цієї вашої заяви після журналу ЄО вносяться відомості в реєстр і починається розслідування, я вас вітаю, це супер. І другий варіант, коли, ну, відфутболюємо все, що можна відфутболити, з усією моєю повагою до цієї гри, я насправді люблю, але ну нащо нам зайві реєстрації? Тому ця ЄОшка так називається, що списується, і ви через деякий час отримаєте відповідь, що ваше звернення ми уважно розглянули, об'єктивних підстав там не знайшли, тому дуже дякуємо, що до вас звернулися, до побачення. Це коректно, назвемо це так. Навряд чи законодавець закладав в ка пе ка таку ідею, але практика на сьогоднішній день ось така. Більш того, вона підтримується судами, тому що з тих тридцяти шести тисяч скарг, про які я вам сказала, десь трохи більше половини задоволені і зобов'язано правоохоронців внести відомості до реєстру. Інші, ну, або не розглянуті, або є і відмови. Правоохоронці, ну, зі зрозумілих причин не реєструють, а судова практика складається таким чином, що суди зазначають, для того, щоб зареєструвати заяву, вона має містити об'єктивні, достатні дані про те, що була подія правопорушення. Тобто не всі заяви підлягають реєстрації. У вашій заяві мають бути достатні докази того, що відбулася подія злочину. Це час, місце, спосіб. Тобто ви, коли подаєте заяву, маєте максимально довести, що вже відбулася така подія. Певним чином виконати роботу правоохоронців, я би так сказала. Але все одно ваша заява, от коли бере її стороння людина, читає, вона має дійсно, от прям тут так написано, що був злочин, треба це розслідувати. Тому вона має виглядати ось так. І через то давайте з вами перейдемо до теми, як саме написати цю заяву і що там має бути. Повертаємося до нашого білого аркушу. Розпочну з декількох загальних речей. Перше. Ну, для державних органів є певні стандарти, яким має бути шрифт, розмір, та там відступи зліва справа. Громадяни, звісно, що цього не дотримуються. Але кажу вам чесно, якщо ваша заява або будь-який документ виглядає як щось дуже райдужне, вам здається, що все там важливе, тому перший абзац буде жирний, другий буде жирний і так трохи курсивом, третій буде жирний і підкреслення, а четвертий буде жирний курсив і підкреслення. Це взагалі не читабельно і не сприймається. Заява має бути написана одним шрифтом, ну, якщо від руки зрозуміло, якщо ми говоримо про те, що ми її друкуємо, один шрифт, бажано там чотирнадцятого або дванадцятого розміру, все одного розміру. Дійсно, можна жирним виділити, але ви маєте розуміти, що це, ну, у всій вашій заяві не більш як там два абзаци з усієї вашої заяви. Будь ласка, зробіть так, щоб ваш документ було приємно бачити і приємно читати. В юристів так кажуть дуже часто, що ваш документ, який ви написали, це ваше обличчя. От коли людина в правоохоронному органі отримує вашу заяву, по стилю того, як вона написана, вже, в принципі, більш-менш зрозуміло, з ким ми маємо справу. Тому дуже важлива історія про шрифт. Ваш документ має бути охайний. Шрифт, відступи, підкреслення. Не зловживайте, будь ласка, цим. Друге. Кількість сторінок. Колись, коли я навчалася на юриста, мені здавалося, ще коли я працювала в прокуратурі після випуску, мені здавалося, що чим більше я напишу, тим краще. Моя позиція має бути підтверджена судовою практикою місцевого суду, Верховним судом, бажано Європейським судом з прав людини, роз'ясненнями, коментарями науковців, і оце все вкупі має виглядати дуже гарно. Такий має бути потужний документ. А потім я зрозуміла, що людина, яка отримає цей документ, в неї таких документів дуже багато. Читати вона, якщо чесно, вже дуже, ну, назвемо це так, задовбалася і не хоче. Тому стислість просто сестра таланту, а в нашому випадку це запорука того, що на вашу заяву взагалі відреагують. Ваша заява про вчинення злочину має бути стислою. Тобто нам треба з вами знайти золотий баланс між тим, щоб ми вказали максимально об'єктивних даних, щоб було зрозуміло, що є злочин, і час, місце, спосіб, все треба чітко описати. А з другого боку, ми маємо зробити це стисло і не розписувати на двадцять сторінок. Дивіться, якщо в вашій заяві про вчинення злочину дві сторінки, її прочитають. Якщо п'ятнадцять, прочитають першу і останню. Якщо три, ну та, що посередині, отак бігло пробіжуться і продивляться. Ви маєте розуміти, що по ту сторону сидить жива людина, яка бачить цих заяв безліч, немає в неї жодного натхнення, якщо чесно, їй взагалі все одно, що у вас там сталося. Тому якщо є мета зареєструвати і проводити розслідування, будь ласка, викладайте свої думки стисло і по суті, але при цьому не забувайте, що дійсно мають бути об'єктивні дані, які свідчать про те, що сталося якесь правопорушення. Тепер ми говоримо безпосередньо про побудову самої заяви. В правому верхньому кутку ви пишете, до кого ви звертаєтесь. Я вам вже казала, що рішення про внесення в Є Р Д Р приймає керівник правоохоронного органу. Тому ви пишете начальнику, ну, до прикладу, Шевченківського управління поліції ГУ Н П в місті Києві, дивитесь на сайті, як його звуть, там його звання можете написати, звертаєтесь безпосередньо до нього. Нижче, отут в кутку так само ви пишете «Я такий-то, такий-то», да? Від кого заява? Від Гаджук Олени Сергіївни, яка проживає там-то, там-то, і зазначаєте дані, за якими вас можна знайти, за якими ви хочете, щоб з вами зв'язувалися. Ви хочете, щоб поліція про них знала. Прям, прям всі не обов'язково. Ви зазначаєте, як вас можна знайти.
Далі ви пишете назву документа. Ось тут посередині, можна, до речі, жирним шрифтом написати «Заява про вчинення злочину». І в дужках ви ще пишете «в порядку статті двісті чотирнадцять ка пе ка України». Що таке стаття двісті чотирнадцять? Це от ті приємні і мед для вух, двадцять чотири години, невідкладно, зареєструйте. Оце про це ми говоримо. І далі ви починаєте, що такого-то числа, у такого, у такій-то годині сталося те-то, те-то, стисло, да, ми з вами про це вже говорили, описуєте, по суті, виписуєте дані, які свідчать про те, що сталося якесь кримінальне правопорушення. Що ви робите надалі? Надалі ви пишете таким чином, в таких-то діях, або такої-то людини, або в цілому вбачаються ознаки кримінального правопорушення, і ви самі для себе маєте розуміти, яке це кримінальне правопорушення, як воно називається, яка це стаття і яка це частина статті. Тому що якщо ви не напишете правоохоронцям, що це за стаття, може бути така історія, що вони про це не знають. Ну, вибачте. Будуть ходити і думати, це хуліганство, це самоуправство, чи це нанесення тілесних ушкоджень, будуть думати, як їм краще зареєструвати. Ви вже маєте знати, про який злочин йде мова, будь ласка, або подивіться в Кримінальному кодексі самостійно, або порадьтеся з фахівцем і напишіть, що вбачаються ознаки такого-то злочину. І далі ви пишете: прошу зареєструвати, внести відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за фактом, там, не знаю, таким-то, таким-то, за ознаком кримінального правопорушення передбачено, не знаю, хай це буде крадіжка, сто вісімдесят п'ята, частина п'ята, там, в великому, особливо великому розмірі. Одразу кажу, частину п'яту сто вісімдесят п'ятої, де, до прикладу, яку я взяла, навряд чи хтось буде реєструвати. Ну, знов-таки, статистика, і за частиною п'ятою доведеться дуже багато пояснювати керівництву. Але частину першу сто вісімдесят п'ятої, скоріш за все, зареєструють і потім будуть гратися з перекваліфікацією. Але ви для себе вже знаєте, про який злочин конкретно йдеться мова. Далі ви пишете додатки і додаєте до своєї заяви максимально все, що може підтвердити факт, що дійсно було якесь кримінальне правопорушення. І нумеруєте, і пишете додаток номер один, та там один, і пишете скільки аркушів, на двох аркушах, на трьох аркушах. Але, будь ласка, не додавайте твори на власні роздуми. Ваша заява про вчинення злочину разом з усіма додатками не має виглядати як твір на вільну тему в чотирьох томах. Це ніхто не буде дивитись, це ніхто не буде читати. Зрозумійте це. Тому ви додаєте те, що по суті, порадьтеся з юристами, що може свідчити на вашу користь. Ну, я бачила геть різні речі, але теж, будь ласка, тут ну, не треба, колись я бачила заяву про вчинення злочину, в додатках були свого роду комікси. Людина взяла відео з камери відеоспостереження, яке вона додавала, зробила скріни і написала: тут злодій один, тут злодій два, тут злодій три, ось дивіться, я вам всіх підписав, розбирайтеся. Ну, це забавно, смішно, але, ну, будь ласка, такого не робіть. Коротко, по суті, те, що ви можете додати. Ну і нижче, відповідно, ви пишете дату написання цієї заяви, підпис, ваше прізвище, ініціали. Що ви робите з цим далі?
Ви берете цю заяву в двох екземплярах. Якщо від руки, відповідно, пишете другий екземпляр, але ну, бажано все-таки надрукувати і роздрукувати одразу собі другий екземпляр. І берете ці дві заяви ідентичні і йдете до відділку поліції. І там подаєте свою заяву. Один примірник віддаєте правоохоронцям, а на іншому примірнику просите поставити вам вхідний номер. Що це взагалі за штука і для чого воно вам потрібно? Ну, я вам кажу чесно, ні через годину, ні через добу, а може й навіть через там тиждень ніхто вас не набере і не скаже: дивіться, ми дуже уважно розглядаємо вашу заяву, результат ось такий. А багато хто з людей подає заяву і чекає, що зараз мені наберуть і там вже щось роблять. Ні. Тому бажано через певний час набрати в канцелярію і сказати: дивіться, я такого-то числа подав заяву про вчинення злочину з таким-то номером, у вас залишається цей номер, у вас є підтвердження, що ви подавали заяву. Будь ласка, скажіть результати розгляду, що там є чи чого немає. Більш того, юристи люблять робити як? ка пе ка дає двадцять чотири години на реєстрацію. Ви отримали відмітку, коли ви подали, двадцять чотири години пройшло, витяг з реєстру вам не дали, ідуть і пишуть скаргу, да, там, до суду, що не внесли відомості, будь ласка, зобов'яжіть правоохоронців внести відомості. Є і такий варіант. Треба дивитися по ситуації, бо насправді зараз так складно сказати. Іноді буває, що ви подали заяву, не її не реєструють з якихось там причин, а ви розумієте, що ви могли б ще додати докази, ви могли б там переформулювати певні речі, зробити її більш зрозумілішою, стислішою. В цьому випадку я вам особисто не раджу бігати і оскаржувати ту заяву, напишіть краще нову. Подайте нову, якщо ви розумієте, що там все чітко, обґрунтовано, зрозуміло, у вас з'явились нові докази на підтримку вашої позиції, подавайте нову, і там, ну, якщо ви розумієте, що там є більші шанси, що її зареєструють. Якщо все ви зробили вірно і правильно, я впевнена, що високий відсоток того, що вашу заяву про вчинення злочину зареєструють в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань. Як ні, у вас будуть аргументи під час судового розгляду вашої скарги про невнесення відомостей до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. На сьогодні на цю тему я вже більше вам нічого не буду розповідати і бажаю вам не потрапляти в ситуації, щоб вам довелося звертатись до правоохоронців і писати заяви про вчинення злочинів. Мирного нам неба, до побачення!